Доброго ранку, дорогі телеглядачі! Сьогодні середа, місяць зростає, а разом з нами, нагадую, наша енергія. Традиційно середою керує дуже активний місяць Меркурій. Це день вважається метушні, проте не цього тижня, адже нам допомагає енергія чіткого, впертого, структурованого Козерогу. Це енергія, яка примушує нас дещо заземлитися і, можливо, відкрити очі там, де ми трошечки літали в своїх мріях. День, коли ви зіштовхнетеся, можливо, з реальністю, яка вам не дуже до вподоби. Проте тут потрібні ваші раціональність, чіткість і розуміння того, що життя – це ще і про випробовування. Цього дня ви зможете їх вдало пройти, незважаючи на те, що навколо буде багато метушні, емоційна підвищеність, а також аварійність на дорогах. Місяць звертає свою увагу на Марс, а Марс – це планета активності, але і ще і аварійності. Тому звертайте увагу, не дай Боже, на знаки тривоги. Проте будьте пильними на дорозі, тому що через певну неуважність можуть траплятися різні несподіванки. Можливо, поламки автомобіля. Якщо бачите, що щось вас кудись не пускає, варто призупинитись, бо це ніби знак від Всесвіту, що варто щось перечекати. Знову ж таки, це день під егідою Козерога, тобто стихії землі. Нагадую, що продовжуйте свої справи у державних органах, звертайтесь туди, записуйтесь, зможете набагато легше отримати той результат, де би ви раніше використали набагато більше часу. Продовжуємо загартовуватись не тільки тілом, але і духом. Повертайте собі свої сили, цьому сприятиме і місяць. Він зростає. І це не просто слова, це відчуття в просторі, що я ніби сама готова накопичувати сили і рухатись вперед. Сприятливим будуть також заключення будь-яких домовленостей, там, де потрібно поставити підпис, там, де потрібно визначитися з напрямком руху на майбутнє. День середи досить сприятливий для цього. Можливо, доведеться трошечки поконфліктувати, але здоровий конфлікт він ніколи не завадить, якщо у нас є повага один до одного. Кажуть, що у спорах народжується істина. Можливо, це і так. Ну що ж, а тепер час для підказки від Всесвіту.
О, як гарно! Керуй своєю долею, або це зробить хтось інший. Краще не бездоганно прожити своє життя, ніж жити, наслідуючи інших і досягати в цій справі досконалості. Не зраджуй своїй мрії, будь собою. Ну, здається, що це дуже гарно. А хочеться додати ще від себе, що ми часто можемо отруювати своє життя у порівнянні себе з іншими. І нагадую, що кожна людина має свій унікальний талант, свої унікальні здібності. Дуже важливо їх прийняти, признати в собі і дозволити проявлятись у світ.